Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Дві російські сушки приземлили цього ранку Збройні сили України. Ці літаки завдавали ударів керованими авіабомбами по позиціях Зе Ес У. Зв'язок із повітряними суднами росіяни втратили на східному напрямку. У цей час в окупованому Маріуполі повідомляли про сильні вибухи. Нагадаю, днем напередодні українські військові теж збили Су тридцять чотири на східному напрямку. У Польщі жорстоко вбили жінку з України. Як з'ясувалося, вона була уродженкою Тернопільської області. Тіло тридцятивосьмирічної жінки знайшли у коридорі при вході у багатоквартирний будинок. Підозрюваний сорокавосьмирічний чоловік, він завдав українці двадцять ударів ножем. Через три години після вбивства нападника затримали. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення, а у загиблої жінки лишилось троє дітей. Автомат Калашникова та три десятки набоїв за п'ятнадцять тисяч гривень намагався продати одесит, але незаконні операції завадили правоохоронці. Експертиза показала, що зброя належить до вогнепальної та придатна для використання. В ході слідства поліцейські встановлять, звідки у правопорушника зброя з набоями, а продавцеві тепер загрожує до семи років ув'язнення.
Фігуранта затримали після того, як в одному з дворів біля багатоповерхівки на вулиці Героїв-Прикордонників за п'ятнадцять тисяч гривень він продав автомат та тридцять патронів до нього. Небезпечні предмети, а також гроші, отримані чоловіком за товар, слідчі вилучили. Результати проведеної експертизи підтвердили належність зброї до вогнепальної, а патронів до боєприпасів до нарізної вогнепальної зброї.
Також за зберігання гранати постане перед судом мешканець Тарутиного. Бойову осколкову гранату чоловік нібито знайшов за селом і сховав у шафі в будинку, де пізніше копи провели обшук і вилучили снаряд. Виявилось, граната боєздатна. Тепер фігуранту загрожує від трьох до семи років за ґратами. В поліції нагадують, якщо у вас вдома є незареєстрована зброя або снаряди, ви можете здати усе в поліцію добровільно. За це не передбачено покарання. Ще троє мешканців Одещини отримали підозри за виготовлення контрафактних цигарок. Усього злочинна група, яка налагодила виробництво і експорт сигарет, складалася із шести українців та одного громадянина Молдови. Тепер у повному складі вони постануть перед судом. Для свого бізнесу чоловіки закупили промислове обладнання та більше двох тонн тютюну. Розмістили виробництво у Білгороді-Дністровському. Там при обшуку детективи Бюро економічної безпеки знайшли і пакування, і чорнові документи, що підтверджують, товар продавали не лише в Україні, а й на території Є С.
Минулого року українці донатили вдвічі менше, ніж на початку повномасштабного вторгнення. У дві тисячі двадцять третьому році сума пожертв склала вісімнадцять мільярдів, у той час як у двадцять другому році ця цифра сягнула тридцяти чотирьох мільярдів гривень. Юнайтед двадцять чотири став лідером серед благодійних фондів у двадцять третьому році. Йому вдалося залучити майже дві треті від загальної суми зборів. «Повернись живим» зібрав двадцять чотири відсотки від усіх донатів за рік, одинадцять відсотків від загальної суми донатів припадає на фонд «Притули». За перший рік війни в Україні виросла кількість мільйонерів. Про це свідчать дані поданих громадянами декларацій, пише нардеп Данило Гетманцев. Загалом у двадцять третьому році українці подали двісті шістдесят шість тисяч декларацій про майновий стан та доходи, і на шістнадцять відсотків зросла кількість декларацій на суму понад один мільйон гривень. Такі кошти мають понад дванадцять тисяч людей в Україні. Це лише ті, хто подав декларації. Самі ж мільйонери мають заплатити загалом понад два мільярди податків у бюджет України та ще півмільярда військового збору. У Збройних силах хочуть запровадити інститут викривачів. Відповідна ідея прописана у плані дій уряду на цей рік. Як вказано у документі, до березня Кабмін та Міноборони мають розробити та подати у парламент законопроект, який дасть можливість створити інститут викривачів у Зе Ес У. Йдеться про те, щоб захищати та заохочувати військових, повідомляти про корупцію. На Одещині дозволили регулювання чисельності хижих м'ясоїдних тварин шляхом відстрілу. Це спосіб боротьби зі сказом, пояснюють Держпродспоживслужбі. Минулого року навесні в області провели імунізацію тварин, та це не надто змінило ситуацію. Після вакцинації проводять відстріл для дослідження результатів. Серед відстріляних лисиць п'ятнадцяти відсоткам діагностували сказ.
Станом на поточну дату надійшло на дослідження до одеської нашої лабораторії сто тридцять одна лисиця, із них виявлено двадцять три позитивних випадки. Це приблизно п'ятнадцять-сімнадцять відсотків.
Відстрілом хижих тварин займуться спеціально створені бригади мисливців, загалом сімсот осіб. Google запускає новий фонд для фінансування українських стартапів з бюджетом десять мільйонів доларів. Компанія наголосила, що допомога спрямована на те, щоб українські підприємці мали можливості підтримувати та розвивати свій бізнес, зміцнювати свою спільноту та створювати основу для економічного відновлення після війни. Відібрані українські стартапи будуть оголошені протягом року і отримують до двохсот тисяч доларів у бездольовому фінансуванні, а також менторську підтримку Google, підтримку продуктів та триста тисяч доларів у вигляді кредитів Google Cloud, йдеться у повідомленні.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.